Зоряна ще змалку знала, що в їхній хаті вона зайва. Мама любила брата Андрійка до безтями. «Мій золотий хлопчик, моя кровиночка», співала йому, коли той малий ще в колисці крутився. А Зоряну постійно сварила. То не так посуд помила, то не так одягнулась, то знову татка вдалась. Коли мама розлучилася з батьком, дівчині було всього 10. Вона довго не розуміла, чому тато не приходить, а потім мама пояснила. Він нас покинув. А ти його копія, і я не хочу колись тебе бачити такою, як його. Ті слова були болючими для маленької дівчинки, вона не розуміла, в чому її вина. Невже тільки в тому, що вона схожа на батька? Потім у їхній дім прийшов новий чоловік, вітчим. Люди казали, що він добрий, але після кількох чарок ставав зовсім іншим. А мама з часом і сама почала з ним, по чарці. Хата, де колись пахло пирогами, тепер тхнула цигарками, дешевим вином і образами. Андрій підростав і вдався в маму. Хитрий, часто п'яний, завжди улюблений. Коли він щось накоїв, винна Зоряна. Коли грошей не було, це все через тебе, бо ти ніяка, нічого з тебе не буде. Одного разу вона не витримала. «Мамо, я поїду в місто». «Їдь», – махнула рукою та. «Тут нема тобі що робити, все одно тут все Андрійкові залишиться. Я ще за життя хату на нього перепишу». Зоряна нічого не сказала, просто зібрала свої речі, кілька книжок, зошити, старий светр і поїхала. Місто зустріло її шумом, холодом і самотністю. Спершу вона працювала на базарі, потім офіціанткою, а згодом закінчила курси бухгалтерів. Життя потроху наладжувалося, люди дивувалися її спокійності, вона нікого не звинувачувала, просто жила. Та одного разу, коли зустріла людину, яку справді полюбила, заплакала, бо навіть не сподівалася, що таке з нею може бути. Вона ж з дитинства вважала себе нікому не потрібною. Ігор був простим, щирим чоловіком. Коли він запропонував їй вийти заміж, вона довго вагалася і все через своє минуле. «Моя сім'я», – почала було. «Не треба нічого пояснювати», – перебив він. «Тепер твоя сім'я – це ми». Перед весіллям вона все ж наважилась зателефонувати матері. «Мамо, я виходжу заміж, може, приїдеш на весілля, я б дуже хотіла тебе бачити». Голос її тремтів. «А що мені там робити, людей смішити?» – гірко розсміялась мама. «Іди собі куди хочеш. У мене і без тебе клопотів багато». Після тієї розмови Зоряна плакала довго, а потім сказала собі, і добре, що не приїде, ще б опозорила. На весіллі, коли Ігор тримав її за руку, вона вперше в житті відчула, що хтось поруч не для того, щоб дорікати, а щоб любити. Минали роки. У них народились двоє дітей – Марійка і Павло. Жили скромно, але щасливо. Іноді, коли вечорами сиділи на кухні за чаєм, Ігор казав: «Ти така добра мама і найкраща дружина. Мені з тобою дуже пощастило». І тоді Зоряна усміхалася, бо знала, що її діти ніколи не відчують того, що відчувала вона.
Вона давно перестала згадувати минуле. Хіба іноді, коли бачила на вулиці п'яного чоловіка, їй згадувався відчим, або коли чула, що хтось лагідно називає доньку, стискалося серце. І ось одного осіннього дня пролунав дзвінок. «Зоряно, це ти?» «Це я, Андрій». Голос був хриплий, ніби з чужого життя. «Що сталося, Андрію?» «Мама хвора, лежить, а я не знаю, що робити. Хату нашу забирають, ми в боргах. Може, ти б допомогла?» Вона трохи помовчала від несподіванки. Перед очима дитинство відро з холодною водою, коли її виганяли на двір, мамині лайки, Андрій, який сміявся з неї. «А чому я маю вам допомагати?» – нарешті спитала тихо. «Бо ми ж рідні, та й більше нікому, а у тебе гроші є. Невже ти кинеш на призволяще рідну маму?» Рідні, слово прозвучало як насмішка, але серце все одно не камінь. Вона порадилася з чоловіком і таки поїхала в село, хоч і не було ніякого бажання їх усіх бачити. Хата така ж стояла стара, як і колись, тільки ще більш облупленіша. Мама бліда, лежала в ліжку, поруч на столі пляшка напівпорожня. Коли побачила доньку, спершу відвернулась, а потім прошепотіла. «Не думала, що ти приїдеш». «Я теж», – відповіла Зоряна. Вона поприбирала в хаті, принесла ліки, заплатила за борги, купила продукти, найняла доглядальницю. Андрій ходив похмурий, десь пропадав, а потім знову просив грошей. І хоч Зоряна допомагала, вдячності так і не почула. Одного вечора мама таки сказала: «Зорю, пробач мені, я була поганою мамою для тебе, я не вміла любити». Зоряна сіла поруч, взяла її за руку. «Я вже давно пробачила, просто не могла забути». Мама заплакала тихо, по-дитячому, і ті сльози, здавалося, змили десятки років болю. Після того, як мами не стало, Андрій знову намагався щось вимагати, але Зоряна сказала, що з неї досить. Вона навіть не злилась. Просто поїхала додому у своє справжнє міське життя. Їхала дорогою, дивилась у вікно, десь виднівся їхній старий город, і подумала. Мабуть, кожен має вибір – залишитися в образі або жити далі. Я обрала друге, бо я не така, як вони, і тому я щаслива. Вдома Зоряну чекали її діти, чоловік, її опора і її справжня сім'я. А мораль проста. Іноді любов нам дають не ті, від кого ми її чекаємо. Але життя завжди підкидає шанс довести, що навіть нелюбима дочка може стати найкращою мамою.